Усім привіт! Ми з вами продовжуємо тему «Історія давньої Греції». Але сьогодні вийдемо далеко за межі Еллади. Будемо говорити про велику грецьку колонізацію і дізнаємося, що ж змусило майже два мільйони греків залишити свої домівки із мінімумом речей вирушити на пошуки нового життя. Час минав, грецькі поліси розросталися і ставали все більш і більш заселеними. Але родючих земель було обмаль. Доволі швидко постало питання, як прогодувати всіх. Щоб вирішити цю проблему, греки вирушили шукати вільні землі, придатні для землеробства. Розпочалася так звана Велика грецька колонізація, яка тривала з восьмого століття до нашої ери до шостого століття до нашої ери. Слово «колонізація» в цьому випадку означає заселення та освоєння вільної території. А колонія – це місце, де вони утворювали поселення. Розберемося з причинами колонізації. Різке зростання населення. Потрібно більше земель для землеробства, нові джерела сировини і нові ринки збуту товарів. Соціальна нерівність громадян. Багаті ставали багатшими, а бідні – біднішими. Ті, хто не мав власної землі, хотів збагатитись або ж потрапляв у борги. Вони збирали речі і вирушали на пошуки кращої долі у колонії. Як ви вважаєте, аристократи були проти такого процесу? Та не дуже, оскільки переселялися найчастіше невдоволені люди, які могли бути в подальшому небезпечними для правлячої верхівки. І куди ж ці люди рухалися? Існувало три основних напрямки грецької колонізації. Напрямок перший – західний. Сюди входять землі Південної Італії, острів Сицилія, узбережжя сучасної Франції та Іспанії. Саме тут було засновано найбільше грецьких колоній – близько п'ятисот. Напрямок другий – північно-східний. Спочатку грецькі колонії виникли на узбережжі Фракії, яка була багата на поклади золота. Потім вони освоїли землі біля протоки Босфор, які відділяють Європу від Азії. На території сучасної України в північному Причорномор'ї існувало понад тридцять грецьких колоній.
Напрямок третій, південний, був найслабший, оскільки у Північній Африці вже розташовувалися колонії іншої країни, тож греки зустріли запеклий опір фінікійських торговців і могутніх асирійських, нововавилонських царів і єгипетських фараонів. Тому змогли облаштувати тільки декілька колоній. На освоєних землях греки будували міста, де скуповували сировину та збували готові вироби ремісників. Найчастіше це був мирний процес, адже зупинялися греки у прибережній зоні на неосвоєних землях. Із сусідами встановлювали дружні відносини, оскільки колоністів було замало, щоб проводити агресивну політику. Та й місцеві племена були зацікавлені в контактах з більш цивілізованими греками, які привозили їм вина, оливкову олію, предмети розкоші. Поліс, який заснував колонію, називали метрополією, що у перекладі з грецької означає «материнське місто». Цей термін дуже вдало описує зв'язок між колонією та її метрополією. Зазвичай вони активно торгували між собою, з метрополії приїжджали нові переселенці, також вона за потреби надавала військову підтримку. Звідти надходили металеві вироби, зброя, тканини, коштовні прикраси, посуд, прянощі, олія, вино. Усі ці товари використовували як для внутрішнього вжитку, так і для продажу, а з колоній до метрополій везли зерно, худобу, хутро, солону рибу, сіль, метали та рабів. А тепер уявімо себе мешканцями Греції, які вирішили відправитися на зустріч невідомому і переїхати до колонії. Яким же буде наш алгоритм дій? Алгоритм створення колонії. Спеціальна експедиція знаходить зручне та придатне для колонії місце. Тобто має бути питна вода, родючі землі, розташовані, як правило, на морському узбережжі з хорошими гаванями. У місті метрополії оголошувався запис охочих виїхати на нове поселення. Найчастіше це були, як ми вже говорили, збіднілі люди, молодші сини сімейств, що не мали прав на спадкоємство батьківської ділянки, шукачі пригод. Але до партії колоністів могли записатися і жителі інших міст, так чи інакше пов'язаних із цим полісом метрополією. Обирається ойкіст, посадовець, який офіційно очолював групу колоністів.
Експедиція вирушає на місце, Ойкіст остаточно визначає місце майбутнього поселення і навколишньої сільської території. Проводить релігійні обряди на честь заснування міста, встановлює лінію міських стін. Будується головний храм, а гора поступово забудовуються житлові квартали. Усе. Колонія готова. Підводячи підсумки, варто зазначити, що знайомство колоністів із новими країнами, новими племенами та культурами розширювало уявлення греків про світ. Необхідність будувати нові міста, освоювати нові території давало потужний поштовх для розвитку таких сфер, як містобудування, архітектура, що потягло за собою розвиток образотворчих мистецтв. Взаємні контакти як з країнами древньої східної культури, так і з племінним світом Середземномор'я збагачували грецьку культуру новими ідеями, новими знаннями та, врешті-решт, послужило стимулом у розвитку грецької філософії. На цьому я з вами прощаюся. З вами був Гліб Капустін, курс історії у шостому класі.